Доброго здоров'я! Раніше вважалося, що остеохондроз хребта проявляється здебільшого після 35 років. Однак останнім часом зі скаргами на біль у спині звертаються пацієнти, яким і 18 років. Про причини, симптоми, лікування і профілактику остеохондрозу поспілкуємося сьогодні з сімейною лікаркою Анною Крук. Вітаю вас!
Вітаю!
Що ж таке остеохондроз і які причини його розвитку?
Остеохондроз – це захворювання, яке супроводжується дистрофічним порушенням в суглобових хрящах хребта. Насамперед, це хронічне захворювання, яке виникає у кожної людини з певним віком або ж за певних обставин і в молодому віці. Причини виникнення остеохондрозу можуть бути різноманітними. В першу чергу, це надлишкова вага. Бо наше тіло, воно створено природою як ідеальний біологічний механізм. В нашому тілі все дуже важливо і зайвих органів немає. Але все ж таки хребет несе на собі найважливішу функцію, бо саме від хребта залежить розміщення правильне органів, вісь тіла, яка знаходиться в поперековому відділі хребта. Тобто хребет робить нас прямоходячими. Хребет відіграє також роль амортизатора. Які причини можуть бути досить різноманітними, я вже сказала, що це зайва вага. Це можуть бути дистрофічні порушення, пов'язані з недостатністю певних речовин в організмі, таких як кальцій, в принципі. Може бути надмірна фізична робота. Це або люди, які працюють на підприємствах з важкою фізичною працею, або ж люди, які займаються спортом з великою вагою. Вагітність, тому що тіло жінки, по-перше, було розраховано лише на її вагу, а є в нас такий чинник, як вагітна матка, плід, і це також є зайвою вагою. А тоді ще кілька років жінка носить на руках дитину, і за рахунок цього це можемо також рахувати як зайву вагу. Також остеохондроз може виникати внаслідок травм, як посттравматичний остеохондроз.
Які симптоми вказують на цю хворобу?
На перші симптоми люди дуже рідко звертають уваги, так як коли йде саме порушення трофіки хряща, люди можуть відчувати ниючий біль, але легко виражений. Можуть десь бути прострілюючі болі в руку, в ногу, або може бути межреберна невралгія, але воно буде слабко виражене, і люди просто на це не звертають уваги. Коли вже відбувається запальний процес, тобто загострення захворювання, тоді, звісно, з'являється прострілюючий біль, який може віддавати в кінцівки верхню або нижню, або ж в тулуб. І пацієнт, коли виникає саме цей ниючий біль, вже тоді тільки звертається до лікаря, і ми вже тоді тільки маємо змогу поставити діагноз. Звісно ж, після певних обстежень такий діагноз, як остеохондроз хребта.
При появі ознак захворювання до якого спеціаліста слід звернутися?
Почнемо з того, що хребет – це багатофункціональний орган, який має досить велику протяжність і починається від шиї і закінчується крижово-куприковим відділом. Також прояви захворювання можуть бути різноманітними, починаючи від головокружіння, головних болей, може бути біль за грудиною, який ми диференціюємо з хворобою серця. І в першу чергу це неврологічна патологія. І цим займатися має невролог або нейрохірург, якщо там вже є певні порушення, які вимагають оперативного втручання. Але в першу чергу пацієнт має звернутися до сімейного лікаря для того, щоб обстежити пацієнта і для того, щоб сімейний лікар скоординував пацієнта далі до вузького спеціаліста. Або ж, якщо ця патологія не розвинена і знаходиться на початкових стадіях, сімейний лікар лікує цю патологію самостійно.
Які є методи діагностики остеохондрозу?
Методи діагностики тут насправді все дуже просто. Є рентген промені. Ми або робимо рентген, або робимо МРТ. В чому ж різниця? Рентген не побачить килові утворення, так називаємо грижі. Для того, щоб побачити килові утворення, нам потрібно пацієнта відправити на МРТ. МРТ саме бачить килові утворення на початкових стадіях. Чому це принципово важливо? Це принципово важливо, бо пацієнту потрібно призначити правильне лікування. І в даній ситуації пацієнт буде обмежений певними додатковими методами лікування, такими як фізіотерапія. Фізіотерапія – це може бути або лікувальна фізкультура, або масажі, або електропроцедури. Тобто, якщо там є килові утворення, цього робити не можна. Тому я дуже раджу своїм пацієнтам проходити повноцінне обстеження і за змогою зробити, звісно, МРТ. Але якщо такої змоги немає, То ми робимо хоча б рентген-дослідження, і рентген хребта саме покаже нам, чи є там деструктивні порушення в хребту або немає.
Якщо вчасно не звернутися до лікаря, хвороба може призвести до ускладнень. До яких саме?
Мабуть, я почну з анатомічної будови самого хребта. Хребет у нас складається з хребців. Один хребець накладається на інший. І так в нас утворюється хребетний стовп. Значить, з кожного хребця, в кожному хребці є отвір, де проходить скрізь нього, скрізь увесь хребетний стовбур проходить спинний мозок. І спинний мозок з кожного хребця має отвори, де він виводить нервові закінчення. Між кожним хребцем знаходиться міжхребцевий диск, який саме і відіграє роль амортизатора, який не дозволяє замикатися і зажиматися цим нервам для того, щоб все наше тіло мало повноцінну іннервацію, щоб ми повноцінно відчували всі тактильні больові рецептори, щоб працювали, щоб ми відчували наше тіло. Коли в людини є остеохондроз, цей міжхребцевий диск просідає, і хребці починають тертися один об одного, і ці міжхребцеві нерви, які виходять з отворів, вони зажимаються. За рахунок цього з'являється больовий синдром. Також, що ж таке кила в першу чергу? Кила – це вихід спинного мозку із цього стовбура, зі свого каналу. Тобто спинний мозок знаходить слабке місце, утворюється отвір, і туди виходить частина спинного мозку. Ну, коли людина буде давати фізичне навантаження, цей отвір буде защемлятися і за рахунок цього будуть больові синдроми. Тобто це можуть бути або іннервація порушуватися в верхніх або нижніх кінцівках, може відбирати, як то кажуть пацієнти, кінцівку. Кінцівка може бути з відчуттям оніміння повного або часткового. Звісно, пацієнта турбує в першу чергу біль, інколи навіть нестерпний біль, тому люди так і звертаються, бо вони не можуть навіть пройти, не сісти, не лягти. Пацієнт приходить вже в тому стані до лікаря. Ну і саме, звісно, тоді вже ми починаємо обстежувати і відправляємо до певного вузького спеціаліста.
Які ж існують методи лікування остеохондрозу?
Методи лікування можна розділити на три частини. Якщо ми будемо рахувати з боку медицини, то це буде медикаментозне лікування і немедикаментозне лікування. Але я ще б виділила таку дуже важливу частину, як Та частина, яку пацієнт має робити, власне, самостійно. Бо лікар або інший медичний працівник може допомогти прибрати запальний процес, може допомогти прибрати больовий синдром, але якщо пацієнт буде продовжувати в тому ж дусі, то захворювання буде лише поглиблюватися. Значить, до медикаментозної терапії належить протизапальна терапія, належить вітамінна терапія і ще дуже чого багато, чого я не хочу розповідати на камеру, щоб люди не займалися самолікуванням. І є немедикаментозна терапія – це фізпроцедури, до складу яких саме входить лікувальна фізкультура, до складу яких входить електричні процедури і масаж. Лікар з пацієнтом в даному випадку має працювати в тандемі. Лікар має пояснити пацієнту, що і як він має продовжувати жити з своїм захворюванням, а також призначити повноцінне обстеження і повноцінне лікування. Пацієнти мають пам'ятати одну просту річ, що остеохондроз – це набуте захворювання, яке не виліковується, воно лише заходить у стадію ремісії. Це може запобігти подальшому розвитку хвороби.
Неправильне підняття важких предметів тягне за собою руйнування міжхребцевих дисків. Тож, як правильно піднімати важкі предмети?
В даній ситуації мені буде, мабуть, легше не розказати, а показати. Тож я додам певну картинку для того, щоб для повного розуміння, як це правильно робити. Але якщо коротко словами своїми пояснити, то в жодному разі, коли ви піднімаєте тяжкі речі, не можна наклонятися. Треба з рівною спиною присісти, взяти вагу і з рівною спиною ту вагу підняти. Так хребет буде знаходитися саме у фізіологічному положенні.
Будь-яке захворювання краще попередити, ніж лікувати. Тож що ви порадите нашим глядачам в якості профілактичних заходів?
В якості профілактичних заходів для людей, які ще не мають проблем з остеохондрозом, можу сказати лише те, що потрібно контролювати зайву вагу, а також, коли людина займається спортом, робити це в першу чергу з тренером, з людиною, яка правильно покаже, як треба виконувати певні вправи для того, щоб не руйнувати хребет. Якщо людина займається тяжкою фізичною працею, то виконувати попереднє правило, як правильно підіймати вагу. А також для людей, які мають надмірну вагу, за можливості позбутися її. Для людей, які вже страждають на дане захворювання, я можу сказати, що в першу чергу Люди ці мають комунікацію мати із своїм лікарем. В першу чергу лікар має пояснити людині, як в подальшому їй потрібно жити з цим захворюванням, так, щоб захворювання поважало людину, а людина поважала захворювання. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про те, що треба правильно піднімати вагу, треба позбутися зайвої ваги, треба правильно виконувати фізичне навантаження, а також, якщо вже є порушення хребта, то, можливо, потрібно буде придбати спеціальний корсет для того, щоб зберегти амортизацію хребта, щоб вона була повноцінною і щоб не защемлялися міжхребцеві нерви. Також можу сказати про те, що люди, які вже мають дане захворювання, мають самостійно робити ряд певних вправ в домашніх умовах, які також допоможуть зберегти їм повноцінне функціонування їхнього хребта. Дуже гарна техніка є, це йога, яка не дає надмірного навантаження на хребет і плавно і помірно дозволяє розтягувати наш хребетний стовп.
Дуже дякую за цікаву змістовну розповідь.
Я вам також дуже вдячна, що ви прийшли до мене сьогодні з цією темою, адже остеохондроз являється справді захворюванням сьогодення, захворюванням розвитку цивілізації, тому що люди, так як природа нас нагородила таким правом бути як прямоходячими, ми, звісно ж, з розвитком цивілізації навантажуємо себе різними проблемами, різною роботою. І, звісно ж, з розвитком цивілізації молодша захворюваність на остеохондроз. Тож я вам дуже вдячна, що ви взяли сьогодні саме цю тему.
Дуже важливо стежити за станом свого хребта, прислухатися до його сигналів, вчасно звертатися до спеціаліста. Ведіть здоровий спосіб життя і до наступної зустрічі!